Всім бажаю доброго здоров'я. На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування 1580. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу. Всім бажаю доброго здоров'я. На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування 1580. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу.